Вітаю в етері Першого Подільського. Час підсумувати головні події тижня, що минає. У Хмельницькому презентували нове укриття в закладі дошкільної освіти номер 18 «Зірочка». Сховище облаштоване відповідно до вимог безпеки. Має зручні умови для перебування дітей та персоналу під час повітряної тривоги. Тут передбачили місця для відпочинку, санвузли та необхідні комунікації. Представники громади підкреслили, створення таких захисних приміщень є одним із головних пріоритетів в освітніх закладах міста.
У Хмельницькому презентували укриття у дошкільному навчальному закладі номер 18 «Зірочка». Сховище облаштували так, аби діти могли почуватися у ньому максимально комфортно. Окрім меблів і санвузлів, тут є питна вода, а також простір для занять і відпочинку.
Також забезпечили питною водичкою і, звичайно, є посуд. Якщо тривога буде довготривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Укриття розраховане майже на 200 осіб. У майбутньому розглядають можливість, щоб позаурочний час його могли використовувати і мешканці мікрорайону.
Це одне з скажімо так, з найдешевших укриттів. Його вартість майже 20 мільйонів гривень. Ну і в нас з тих, які ми запланували, залишилося ще одне 13-те, це навчальний заклад в селі Шаровечка. Там залишилося 10-15 днів, плюс-мінус, і теж укриття, власне, буде завершено. Маємо ще проєктно-кошторисну документацію на два укриття, це школа номер 7, тепер гімназія, і дитячий садочок номер 15. Ці навчальні заклади працюють, вони використовують укриття в навколишніх будинках, в навколишніх інституціях, ну але своїх вони не мають. Точніше, дитячий садочок має, але маленьке. Треба теж будувати ще два нових укриття.
Автори проєкту зазначають, сховище відповідає сучасним стандартам безпеки. Особливу увагу приділили вентиляції та системам життєзабезпечення.
Потужна вентиляційна система, вентиляційна система з підігрівом, стоїть генератор потужний. Іншими словами, воно повністю автономне. Якщо люди сюди заходять, вони можуть тут знаходитись банально стільки, скільки треба.
У міській раді наголошують, такі об'єкти сьогодні вкрай необхідні, адже дозволяють гарантувати безпеку дітей і працівників під час загрози. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Замість покупки нового – реставрація старого. В обласному центрі відремонтували тролейбус, якому понад 30 років. За словами владців, таке рішення зменшує витрати із бюджету. Тож тепер оновлений тролейбус знову повернеться на вулиці міста. Він став 15-тим капітально відремонтованим. За яким маршрутом курсуватиме транспорт, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Цей тролейбус ще кілька років тому був у непридатному стані. Зношена електрика, зіпсований салон та корозія кузова. Після кількамісячної реставрації транспорт оновили. Тепер тролейбус виглядає як новий. У салоні встановили зручні сидіння, оновили підлогу та поручні, повністю змінили зовнішній вигляд. Результат вкладених коштів та зусиль того вартий. Тож тепер він готовий перевозити пасажирів комфортно та безпечно.
Він був сконструйований, можна так сказати, заново, тобто усі несучі конструкції на 90% були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Це вже 15-й тролейбус, який відновили, та 12-й з допомогою Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Нині на поточному ремонті перебуває ще один. До роботи були залучені учні Вищого професійного училища номер 11, які вже традиційно долучаються.
Прикметно те, що це перший тролейбус, розфарбований в кольори хмельницького брендбуку і по тому типу, вже який ми замовляли нові тролейбуси в нашому проєкті з Європейським Союзом. Зараз на ремонті ще перебуває один тролейбус, теж його капітально ремонтуємо.
Відомо, що відреставрувати старі тролейбуси значно дешевше, аніж купувати нові. Тому одну частину ремонтують, а іншу купують із заводу. У тому випадку, якщо металобрухт неможливо відновити.
Почавши стратегію повного оновлення всього нашого тролейбусного парку, пішли двома шляхами. Перший шлях – це придбання нових тролейбусів, другий шлях – це капітальний ремонт тих тролейбусів, які не підлягали, здавалися відновленню і не підлягали будь-якому іншому ремонту. Вартість такого капітального ремонту приблизно 600 тисяч гривень. Тобто це насправді в десятки разів менше, ніж придбання нового.
Реставрація тролейбуса – ще один крок до оновлення міського транспорту. Комунальний транспорт зовсім скоро буде курсувати вулицями міста. Рогатого пускатимуть на заміну, тож його можна буде побачити у всіх мікрорайонах. Анна Паюк, Перший Подільський.
Місце підтримки та турботи. У Хмельницькому центрі соціальної підтримки та адаптації допомагають із прихистком та відновленням. Працюють фахівці юридичного, соціального, медичного та психологічного напрямків. Відтепер у центрі з'явився інклюзивний майданчик відділення кризової допомоги. Детальніше про новинку знають журналісти.
Підтримка тих, хто потребує. У відділенні кризової допомоги Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації перебуває на стаціонарі 25 осіб. Днями тут встановили інклюзивну альтанку, аби кожен мав доступ до занять на вулиці та зручно міг до них дістатися.
Потреба була нагальна, тому що людям тут попросту немає куди більше діватися. Багато людей пересуваються на візках, тому було зроблено повністю інклюзивно, щоб враховувати потреби кожної людини.
У новоствореній альтанці після відкриття провели перше заняття. Ті, хто перебуває під опікою центру, виготовляли свічки на свіжому повітрі.
Зараз ми роздали людям вже вощину і необхідні всі матеріали, і будемо створювати власноруч, закручувати свічки. Це дуже такий момент ресурсу і десь частинка така тепла цього ще літа, сьогодні такий спекотний день, так, яке можна буде зберегти там впродовж цієї, можливо, холодної осені.
Я в храм вже ходила 20 років, а вже останні оті, вже закривалося все, і я не ходила. Так що я оце з удовольствием зроблю собі свічечку. Ну, буду нюхати. Мені жалко її буде, що-то її там робити, палить чи що. Я буду її просто нюхати і споминати, що це моя, ну, як би сказати, мечта, що я в храмі.
Надають допомогу найбільш вразливим категоріям населення – ВПО із місць позбавлення волі, безпритульні, ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Чимало мешканців відділення пересувається на кріслах колісних.
Пока руки еще работают, туда-сюда ездим. Все своими руками, все сам делаю. Никого не трогаю, ни сестер, ничего. Все сам. Даже кровать управляю тоже сам.
У кризовому центрі надають різний спектр послуг – соціальні до медичні. Кожному, хто потребує підтримки, надають притулок та безкоштовно харчують.
Є такі, що виходять, є лежачі взагалі, а потім ми їх відгодовуємо, ходимо за ними, ми їм вдягаємо, ну, на двір, на прогулянки, на все.
Подібні альтанки вже були встановлені раніше в інших відділеннях центру. Реалізувати задумане вдалося за кошт міського бюджету та благодійного фонду «Рокада». За співфінансування поклали бруківку, виготовили та встановили альтанку й поручні.
Безпосередньо УВКБ ООН благодійним фондом «Рокада» нам були надані матеріали безпосередньо в натуральній формі на суму 621 тисяча гривень та виділені кошти з міського бюджету безпосередньо на роботи по облаштуванню вказаного проєкту. Це 260 тисяч гривень.
Тепер у теплу пору мешканці та відвідувачі кризового відділення можуть провести час на свіжому повітрі та розвантажитися на природі. Відтак покращити емоційний стан. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У восьмих класах Хмельницької громади стартував новий навчальний курс «Хмельницькознавство». Це підручник, у якому зібрані матеріали про минуле міста від перших поселень до початку Першої світової війни. Видання містить світлини, карти та цікаві факти із життя давнього Проскурова. Учні можуть не лише прочитати параграфи, але й за допомогою QR-кодів отримати додаткову інформацію. Наразі школи отримали 400 примірників посібників, а тим, кому не вистачило, надіслали електронну версію.
Цьогоріч школярі восьмих класів Хмельницької громади отримали унікальну можливість ближче познайомитися з історією свого міста. У навчальних програмах з'явився окремий курс «Хмельницькознавство». Підручник створили місцеві науковці та освітяни, аби діти дізналися про минуле Проскурова.
З наукових конференцій, збірників в наших бібліотеках міста, які є і обласній науковій, і обласній для молоді, і в міській бібліотечній системі, плюс архівні матеріали, плюс допомагали науковці наші Сергій Сюнін, Микола Кабачинський, які теж долучились активно до створення цього посібника.
Авторка та упорядниця посібника Наталія Камінська розповідає, що ідея виникла ще кілька років тому, але втілити її вдалося лише тепер. Над книжкою працювала ціла команда істориків та педагогів, які прагнули зробити матеріал не лише інформативним, а й цікавим для учнів.
Обкладинки такої ні в кого немає. До цього долучилась наша дизайнерка Юлія Трімасова. Їй подали ідею, що таке от бачення, щоб на обкладинці були вулиці нашого міста, скажімо, такий плавний перехід від вулиць історичних до вулиць сучасного Хмельницького. А якщо розкривати обкладинку, то там вже йдуть фрагменти карт міста того періоду, про який розповідається в 8 класі. Тому, скажімо так, тут був креативний підхід, свого роду унікальна обкладинка.
Вчителі, які вже випробували курс на практиці, відзначають його сучасний підхід, адже завдання допомагають учням не просто вивчати дати, а й порівнювати життя давніх мешканців із сучасністю, бачити зміни в культурі та побуті.
Перший урок у нас був присвячений якраз символіки нашого міста. Ми знайомилися, ми малювали, ми пояснювали, да, там мали якісь такі от, якби, завдання, щось вже зробити своїми руками, згадати, а де ми бачимо ці, наприклад, наші символічні, так, скажімо, знаки, що вони означають. Тому я думаю, що вже перші враження вже складаються.
Наразі школи громади отримали 400 друкованих примірників, а для тих, кому не вистачило, доступний електронний варіант. У майбутньому ж планують створити і підручник для 9 класу.
Вчительське завдання було це якраз розробити такі цікаві інтерактивні завдання, які якби дітей мали заохотити вивчати історію нашого міста. І зрозуміло, для вчителів це теж, я вважаю, такий певний виклик. Тепер треба це організувати, да, маємо посібник, але треба якби тепер організувати сам процес навчання, тому що таких матеріалів у нас в одному екземплярі, якби, що вони всі у нас от зібрані в одному посібнику, не було. Були якби якісь варіанти там роботи з музеями, там з архівами, але тут тепер все зібрано в одне, і тому я думаю, що це для вчителів теж буде, ну, якби дуже цікаво і саме головне корисно. Тобто ми теж разом з дітьми будемо вивчати якісь, можливо, і цікаві моменти, які десь нам були, можливо, раніше навіть недоступні, тому що тут працювали професіонали.
Хмельницькознавство – це не лише новий предмет, а й крок до того, аби діти краще пізнали власне коріння. Адже знати історію свого міста означає розуміти, ким ми були і куди рухаємося далі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
За майже 4 роки повномасштабного вторгнення росіяни знищили чимало закладів освіти України. Місць, де діти вчилися, знаходили друзів та закладали перші сходинки в омріяній кар'єрі. Тепер ж там розруха, вибиті вікна, понівечений фасад, а в деяких випадках від будівлі залишилися лише стіни. Аби увіковічнити пам'ять про навчальні заклади, студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії створили книгу «Освіта України в умовах війни». Деталі далі.
Від будівель, де панували знання та наука, залишились лише фасади. Саме про такі зруйновані ворогом дитсадочки, школи та університети йдеться у книзі студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії під назвою «Освіта України в умовах війни». Тут зібрана інформація та фото постраждалих від атак росіян об'єктів у 2022 році. Команда студентів працювала над створенням книги близько 3 місяців. Нині презентують свою роботу.
Освіта України в умовах війни. Ми робили в колективі з моїм колегою, студентом Максимом Бочулею під керівництвом Віктора Адамського. Щодо актуальності цієї роботи, як на мене, сьогодні, коли в умовах війни відбуваються справді революційні кардинальні зміни, не тільки в освіті, але й взагалі в країні, ми мусимо завжди брати, аналізувати, споглядати за змінами у світі, в особливості, коли освіта напряму страждає від акту російської агресії.
У книзі описано заклади освіти прифронтових областей України. Матеріали знаходили із відкритих джерел. За словами студентів, найбільше труднощів виникало із пошуком фото до та після обстрілів.
Я взагалі дуже багато користувався саме супутниковими снімками, так як фактично є такі заклади, як я вже сказав, багато є до зруйнування, є фотографії і знімки, і є після зруйнувань, але нема до того. Ось тому в цьому і була складність.
Аби книга побачила світ, студенти та викладацький колектив академії самостійно збирали кошти, щоб наслідки нещадного тероризму не були забутими.
Ми показали картинку, яким був навчальний заклад і яким він на сьогодні став. Та трагедія, яка сьогодні є на Сході і в Хмельницькій області руйнувань деяких зазнали навчальні заклади. Тому це дуже важливо, щоб пам'ятати, щоб ми знали, ця історична пам'ять повинна в нас бути, ми повинні оцінити і зрозуміти, яких великих масштабів на сьогодні було завдано завдяки цим руйнуванням.
Війна триває, росіяни продовжують нищити заклади освіти України. Саме тому студенти не зупиняються, а продовжують збирати факти тероризму. Відтак від одної книги утворилася ціла серія. Вже готова друга частина про зруйновані освітні заклади у 2023 році. Нині студенти працюють над наступною 2024-2025 років. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому татуювання дедалі більше перетворюється на справжнє мистецтво. Майстри працюють у різних стилях і створюють малюнки, які можуть стати візитівкою людини на все життя. Для одних тату – це спосіб самовираження, для інших – пам'ятка про важливу подію чи людину. Водночас процес нанесення вимагає ретельної підготовки та уваги до здоров'я, адже від того, як доглядати за татуюванням, залежить його краса і безпека для власника.
Голка і фарба у поєднанні з майстерністю рук дає неймовірний малюнок на тілі людини. У Хмельницькому з кожним роком збільшується кількість тату-майстрів. Ця сфера креативна, новаторська та мистецька, адже вони працюють з найрізноманітнішими стилями – від класичного до геометричного. А для клієнта це можливість самовираження. Проте кожному, хто вирішив піти за новою прикрасою на шкірі, варто пам'ятати про підготовку, адже це відповідальний процес.
Взагалі потрібно бути впевненим в тому, що саме ти хочеш собі набити, подивитись роботи майстра, зайти в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, неважливо. Зайти, подивитись конкретного майстра, до якого ти хочеш записатись, подивитись його спектр робіт, його ескізи і вже тоді знати, що ти саме хочеш, не робити це швидко.
Тож запам'ятайте, висипайтесь, їжте та запасайтесь часом і гарним настроєм. І навіть у цій популярній сфері є обмеження. Переважно вони стосуються здоров'я.
Такі хвороби, як цукровий діабет, вірусні захворювання. Взагалі, коли організм ослаблений і його імунітет страждає, йому краще не забивати себе, тому що можуть виникти різні хвороби, болячки, якісь алергії, які потім тяжко лікувати.
Вважати тату-сеанс завершеним можна тоді, коли пройшов цикл загоєння. Якщо ж неправильно доглядати за тату після набиття, то наслідки будуть жахливими. Але попри цей відповідальний процес у тату-майстрів є ще один аспект – вибір вдалого тату для клієнта.
Я дуже рідко роблю невеличкі роботи, в більшості це рукави, ноги цілі, спини, тому в більшості, напевно, це вже індивідуально від майстра залежить, кожен працює в своєму стилі, і мені треба масштаб, мені треба вся рука чи там вся нога.
Популярність тату зростає із року в рік, привертаючи як колекціонерів, так і новачків, які хочуть зробити перший крок у цій сфері. Тату-сфера стає надзвичайно різноманітною, відкриваючи нові можливості для самовираження усіх, хто має бажання відкрити в собі художника. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У ХХ столітті тут здобували освіту, а нині вирішується доля Хмельницького. Міська рада – архітектурна окраса, яка збудована 121 рік тому. Завдяки кропіткій роботі будівельників кожна деталь фасаду будівлі наповнена сенсами та зберігає пам'ять. Усі секрети дізнавалася наша команда.
Міська рада Хмельницького – будівля із віковою історією. У її стінах роками здобували знання, а згодом там оселились владці. Від пращурів їм залишилась в ідеальному стані споруда ХХ століття. Вона зведена в стилі модерн із елементами класицизму, що додає їй шарму.
Я хочу показати, якою вона була, коли вона ще тут не добудована, вже от рештування, бачите, ще є рештування. Це 1904 рік. Оці буки здорові, червонолисті буки. А от бачите, отут малесенький такий пагонець, а дивіться, який він вже здоровий цей бук.
Відомо, що у 1904 році тут був перший україномовний навчальний заклад Проскурова, а через 13 років училище назвали на честь царевича Олексія. Головна мета закладу – отримати освічених робітників, аби розвивати економіку.
В період кінця 19 століття відбувались певні економічні зрушення в Російській імперії, відповідно, і інтенсивно почала розвиватися економіка, більш інтенсивніше. Ну, а так як Проскурів на перехресті транспортних шляхів, відповідно, він тут почав динамічно розвиватися. І через те відкрили реальне Олексіївське училище у місті Проскурові.
Установа готувала фахівців різних галузей. Здобувати освіту могли не лише заможні, адже плата була низькою – 50 рублів на рік. А після закінчення навчання студенти могли вступити до вищих навчальних закладів освіти, адже училище слугувало першою сходинкою для навчання.
300-400 учнів навчалось, а щодо викладачів, це десь в межах 30 викладачів працювало в цьому училищі. Вони викладали природничо-математичні дисципліни, викладали технічні, будівельні. Із дипломом Проскурівського реального училища поступали люди у всі вищі учбові заклади.
З 1986 року тут розташувався Хмельницький міськвиконком. Усі наступні роки тут працювали владці, а у 1990 році був обраний перший мер міста Михайло Чекман. Завдяки реставраційним роботам вдалося зберегти історичний вигляд споруди. Тож нині місцеві можуть побачити, як вона виглядала понад століття тому.
30 років свого життя він присвятив роботі на Хмельницькій атомній електростанції. Від юнацьких мрій до відповідальної посади начальника зміни блока. Для Віталія Клімчука АЕС стала не просто місцем роботи, а справою життя. Про професійний шлях енергетика та секрети успішної роботи на блочному щиті управління далі.
Віталій Клімчук працює на Хмельницькій атомній електростанції із 1995 року. За свій професійний шлях пройшов сходинки від обхідника турбінного відділення до начальника зміни блока.
Перше, що ми робимо, це приймаємо від здаючого начальника зміни блоку зміну, знайомимося з документацією, технічною документацією, трендами.
Після передачі зміни буденні, але відповідальні дії. Вони потребують знань, злагодженої роботи та комунікації команди фахівців.
Стабільна робота. Коли йде нормальна експлуатація, ми контролюємо технологічні параметри, стан основного допоміжного обладнання, стан обладнання основних цехів, допоміжних цехів, що входить в мою компетенцію як начальника зміни блоку. Ця робота на блочному щиті управління, незалежно від того, яка посада, передбачає високий технічний рівень, необхідність підтримати свою кваліфікацію, повишати кваліфікацію. Ця робота, вона цікава, вона дуже цікава, вона передбачає постійне якби держання себе в тонусі і необхідність навчатися і розвиватися постійно, постійно, постійно.
За час роботи на Хмельницькій АЕС Віталій Клімчук деякий час працював інструктором навчально-тренувального центру. Атомник каже, що цей досвід допомагає у роботі й донині. Що не менш важливо, на думку Віталія, професійний колектив.
Кожна зміна – це є команда. Персонал, який працює на блочному щиті керування, який працює в зміну, це персонал певних психологічних якостей і певної такої психологічної спрямованості. Люди – це індивідуальність, у кожного є свої певні особливості, психологічні особливості.
У час війни працювати стало складніше. Важливо, аби енергоблоки ХАЕС працювали безпечно та безперебійно. Як вважає Віталій Клімчук, саме командна робота та професійність працівників забезпечують хороший результат.
Український серіал «Прикордонники» отримає продовження. Про це в інтерв'ю розповів режисер проєкту. З його слів, на глядачів у другому сезоні чекатимуть нові сюжетні лінії, яскраві герої та ще більше динамічних подій. Творці обіцяють зберегти автентичність і водночас показати розвиток історії у ще масштабнішому форматі.
Минулого року український глядач познайомився із героями серіалу «Прикордонники». У першому сезоні молоді курсанти опинилися у вирі війни та змушені були пройти випробовування, які зробили їх сильнішими. Тепер історія повертається у навчальні аудиторії. Автори вирішили показати, як формується нове покоління офіцерів.
Центральним сюжетним поворотом стане заміна наставника. Замість Івана Кореницького з'явиться новий викладач. Саме ця подія спричинить конфлікти, емоційні переживання та несподівані романтичні історії серед курсантів. Новий сезон обіцяє бути не менш напруженим і водночас ще ближчим до глядача.
Задумався спочатку як щось легке, веселе, але ми ж розуміємо, в який ми час живемо, і сама ідея створення була що до повномасштабної, але глядач знав, що ось-ось-ось наступить ці найчорніші для України дні в серіалі, і серіал з легкого, комедійного, веселого, молодіжного переходив в таку більш драматичну площину. Тому це <laughs> серіал для всіх. І посміятися, і поплакати, і повеселитися, і погордитися тим, що ми дійсно маємо таких прикордонників. І ми, коли створювали цей серіал, персонажів створювали, потім в житті зустрічаєшся з реальними людьми, і ти розумієш, о, а це цей персонаж, а це ця героїня, а це ця. І, тобто вийшло так, що це реальні, реальні люди.
Таким видався цей тиждень. Більше новин ви завжди можете знайти на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах та телеграмі. Підписуйтеся, аби бути в курсі важливого. Дякую, що обираєте Перший Подільський. На все добре.